Це в нас Єва. Така, ось бачите, вона мене вже обвиває, що значить саме слово удав, бо вже обкручує мене.
Адам і Єва. Так у Черкаському зоопарку звуть цих двох удавів, розповідає завідувач акватераріуму Ярослав Кузьменко.
Це пара в нас. Але поки що розмноження не було, чекаємо.
Змію – символ прийдешнього дві тисячі двадцять п'ятого року, завідувач відділу акватераріум Черкаського зоопарку Ярослав Кузьменко називає мудрою та виваженою. Та кожен плазун, каже, має свій характер. До прикладу, ця десятирічна жителька тераріуму, каліфорнійська королівська змія, має спокійну натуру.
Кожної змії своя поведінка. Є більш спокійні, такі як пітони удави, наприклад. Є більш агресивні, такі як кобри, наприклад.
Лякатися змій не варто, каже, нападають вони тільки у відповідь на небезпеку.
Ні, не варто боятися Нового року, змій не варто боятися, тому що ці тварини більше нас бояться, чим ми їх насправді. Вона краще втече, щоб її ніхто не чіпав і ніхто до неї не торкався. Якщо це отруйна змія, то в неї голова списоподібна. Тобто вона йде таким, наче кончиком списа. Це тобто значить те, що в неї зуби отруйні, складені в цій е, частині, в боки нібито розходяться, і тут знаходяться в неї отруйні залози зверху.
За склом тераріумів зоопарку ховається близько сорока змій, символів цього року, каже Ярослав.
Є найстаріші змії, це кобри в нас, індійська, червона плююча, гримучник Мітчелла, там він знаходиться у нас, їм десь по вісімнадцять-по двадцять років. У неволі змії можуть прожити до тридцяти-тридцяти трьох років. У природі е, набагато може менше.
Змії – теплолюбиві тварини. Тримають їх у тераріумах, в яких температура коливається від двадцяти шести до сорока трьох градусів тепла. Від цього залежить швидкість перетравлювання гризунів, якими змії харчуються в зоопарку. Чим тепліше, тим швидше це відбуватиметься, пояснює Ярослав Кузьменко. Годують їх раз на два тижні.
Їжа перетравлюється від п'яти до десяти днів, це, від, це при, при тому, що температура буде двадцять вісім-тридцять градусів.
Хоч змії плазуни хижі, та, додає Ярослав, в новий рік поганого не принесуть.
Одні, знаєте, як порівнюють змію, одні говорять, що змія – це небезпеку, несе підстави і так далі і тому подібне. Але я більше схиляюсь до думки, що змія все-таки це мудра тварина, мудрість несе, як в деяких народах це описують.
Відвідувачка зоопарку Аліна Ковальчук каже, змій не боїться, як і Нового року. Очікує, що символ нового дві тисячі двадцять п'ятого року принесе тільки хороше.
Я б хотіла, щоб цей рік був набагато кращим, аніж дві тисячі двадцять четвертий. Е, Надію, що змія нам допоможе в цьому році. В щасті, в здоров'ї і взагалі всьому.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.